Кінологією я займаюся вже шість років. Зацікавила мене ця професія тим, що це постійна взаємодія з тваринами, а саме з собаками. Коли ти займаєшся з твариною, в тебе не може бути поганого настрою. Якщо він навіть є, коли ти виходиш на заняття з собакою, твій настрій покращується. У собак теж буває поганий настрій, буває себе, себе погано почувають, але коли собака зі своїм кінологом, <laughs> в неї теж все покращується. На Донеччині я працювала з дві тисячі вісімнадцятого року кінологом, але почалася війна, і я переїхала до міста Хмельницького разом зі своєю сім'єю і вже тут е, почала займатися далі своєю улюбленою справою, а також ще розплідником. Це нове для мене, дуже цікаво і мені дуже подобається. У кожного кінолога є свої е, секрети, свої е, методики заняття, але ми намагаємося займатися всі дружно і допомагати, підказувати одне одному. Вони усюди з різним характером, це як люди. У кожної собаки свій характер, вони всі різні за своїми темпераментами. І найголовніше – підібрати собі собаку з таким же характером, як і ти. Я би дуже хотіла прийняти участь у змаганнях, підготувати собаку та прийняти участь у змаганнях та зайняти призові місця.